Європейсько-американський тиск на Путіна може подіяти, вважають аналітики. У Європі працюють над створенням фонду для розвитку оборонної промисловості. Викуп землі для нового летовища у Польщі триває. Європейсько-американська погроза запровадити санкції проти Росії у разі відмови від припинення вогню не є блефом. У цьому переконаний колишній посол США у Києві Вільям Тейлор. Він додав, що припущення про те, що Дональд Трамп приїде до Стамбула для переговорів, створює додатковий тиск на Путіна. Тейлор, який двічі очолював посольство США у Києві, який зараз є членом аналітичного центру, оцінив, що попри початкову відмову Росії, Москва зрештою погодиться на припинення вогню. Росіяни роблять те, що завжди. Вони затягують, але вони стурбовані, зазначив дипломат. Колишній посол заявив, якщо Путін не приїде до Стамбула, Трамп зрештою вдасться до санкцій. Це буде вирішальний тиждень, підсумував дипломат. Цього місяця польська президія хоче досягти угоди в ЄС щодо створення кредитного фонду для інвестицій в оборонну сферу. Про це у Брюсселі заявив міністр фінансів Анджей Доманський. Це фонд на 150 мільярдів, що пропонує дешеві кредити. А це є одним із елементів плану комісії щодо переозброєння Європи. Очільник Міністерства фінансів Польщі наголосив, що завдяки цьому фонду буде створено сильну польську оборонну промисловість.
Wiemy, że Polska ma wiele bardzo dobrych produktów.
Знаємо, що Польща має багато достойних продуктів.
Chcemy, aby dzięki środkom z programu SAFE produkcja mogła wzrastać.
Хочемо, аби завдяки ресурсам із програми «Сейф» виробництво могло пожвавлюватись.
Chcemy nie tylko modernizować polską armię, ale również budować silny polski przemysł zbrojeniowy.
Хочемо не лише модернізувати польську армію, а й розвинути сильну оборонну промисловість. Саме у цьому секторі економіки з'являється найбільше сучасних рішень, і це може бути рушійною силою інновацій у польській економіці.
Wiemy, że to jest ten sektor gospodarki, w którym powstaje wiele najnowocześniejszych rozwiązań, który może być takim silnikiem napędowym innowacji w polskiej gospodarce.
Польща хоче використати 20 мільярдів євро із цього фонду. Однак переговори щодо фонду затягуються. Міністр фінансів пояснює, що деталі ще потрібно узгодити. Неофіційно відомо, що зараз тривають переговори щодо того, наскільки відкритим буде фонд для країн поза межами ЄС. Центральний комунікаційний порт уже має половину землі, необхідної для будівництва нового аеропорту. У рамках програми вже здійснено понад 500 угод, розповів урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик. Він повідомив, що згідно з новим графіком аеропорт відкриють через 7 років.
Zakończenie budowy tunelu i stacji podziemnej stacji kolejowej przewidujemy na rok 2029.
Завершення будівництва тунелю і підземної станції плануємо на 2029 рік, а завершення будівництва летовища у 31-му.
Zakończenie budowy lotniska rok 2031, a przeniesienie ruchu komercyjnego z lotniska Chopina na nowe lotnisko centralne w Baranowie przewidujemy na rok 2032.
Перенесення комерційного руху з аеропорту Шопена на центральний порт має відбутися у 32-му році.
У свою чергу розширення аеропорту імені Шопена у Варшаві планують розпочати наступного року. Міністр інфраструктури Даріуш Клімчак заявив, що метою було збереження пропускної здатності аеропорту.
Ruch lotniczy jest wyższy, niż spodziewano się dotychczas.
Рух є інтенсивніший, ніж ми планували. Якщо щиро, то в нас вичерпуються можливості, коли йдеться про обслуговування пасажирів.
Mamy tak naprawdę wyczerpane całkowicie możliwości, jeżeli chodzi o obsługę pasażerów.
Розширення аеропорту Шопена буде завершено у 29-му.